Е, саме прикол в тому, що під одним аккаунтом може грати тільки на одному пристрої. Да? Тобто в мене грає зараз на ігровому ноуті. А на ноуті, на якому ти будеш там к- дивитись трансляцію, керувати, да? Там чатик читати, ти теж можеш запустити спотік і перемикати музику. Тобто вона все одно продовжує тут грати, але ти там можеш керувати. От що мені подобається в спотіку. А як захочеш, ти швидко переключишся між пристроями. Так, ну що, гору візьмем? І ще великий плюс Spotify, тобто ти граєш, грає твій плейлист, да? Тобто це зараз мій плейлист грає. Мені кидають пісню на замовлення, неважливо де. Ні, ну, в забалиці. Якщо за донат, то вона автоматично йде о, іншим віджитом. Мені кидають пісню за бали. І я її відкриваю в спотіку, да, в мене музика не припиняє грати. Я натискаю "додати в чергу", і в- вона там п- заграє наступною. Причому, коли вона закінчить грати, мій плейлист віднове, е, типу, з наступна пісня почнеться, яка мала б бути до того, як ти додав чергу. От що мені подобається. І твій плейлист не збивається. І ти можеш пісні замовляти. Ну і тут по- рекомендації класні. Головне не слухати узькою мовою. Навіть україномовних виконавців. Бо починає. Я їй що, маску прошив? Бо починає показ... ну, рекомендувати узьких виконавців. Ту-ту-ту-ту. Що, страшно? Мені теж страшно. Але ж ви чогось не виїжджаєте. Бля, що за проглюки? Блін, хто по ньому паєчку дав? А, то у нас там Ріносеронте. Льопик тепер не випікає. Блять, Рембо. Ти в таймінг виїхав. О! Сука.
Ні, треба від'їхати, бо він мені зараз знову пайку дасть, і це вже буде пайка з підпалом. Це я вже точно знаю. Коротше, Спотік дуже зручна штука. Єдине що, ну, ти або слухаєш з рекламою, або купуєш підписку. Ну, бо це легальний сервіс. Там тільки легальна музика. Бля, що про- за проглюки реально? Треба подивитися, може яке налаштування в- злетіло. А ну так, спробуємо. Тирим-тирим, тирим-тирим. А у нас там баску хочуть взяти. Паттон, не вилазь. Давай тільки не заважати один одному. Ну куди ти палиш? Ну куди ти палиш? Тихо, тихо. Зараз ще б не звалиться. Ні, Кузя вже сюди не прилетить. В принципі, він взагалі вже нікуди не прилетить. Мене тут Ті п'ятдесят чотири турбує. Турим-турим. Не хочу поки палити, треба поасістити. О, я вже думав, що він мене не спале. О, арта відстрілялась чудово. Тирим-тирим. Молодці. Правда, знову в асісті, але то таке. У мене ще десь двадцять секунд до відстрілу арти. Так, тепер точно ховаюсь, бо арта вже заряджена. От і Queenie, I'm through, come on. Вибачте, але я буду співати вам тут. <laughs> Хлопці, можете не брати. Да, молодці.
Ягу погано не видно. О, о. Ай, молодець. Ай, молодець. А яга вже перекотилась. І ті п'ятдесят чотири переїхав. Ну все, треба їхати за стежками розбиратись. Тихо. Оп. Я ще зможу виїхати назад. Да. Арту не, не шкода, хай забирає. Давай, грильок, їдь, забирай його. А я поїду в сраку ягтигру. А, стоп, там ще фошачок. А, ти сюди вирішив полетіти? Ти вирішив сюди полетіти? Хорош. На безбашеній П Т. Ти вирішив сюди поїхати на безбашеній П Т. Безбашений. Ну давай по... поробимо you spin me right round. Блять, яга та... Льопик знищив цього? А як гриль відкис? Так, треба його спотнуть. Оп. Я знаю твоє КД. Бля. То погано. Понятно. Валимо нахер. Молодчинка. І все ХП злив. І мені віддався.
Так, в Яги п'ятсот сім хп. Терем, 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 терем. Бля. О, він ваншотик, по ідеї. Ух, на ходу влетіло ще й. Це просто найкращий бій на сьогодні. З якої жопи ми викрутились? <laughs> Мені просто сподобався Фош, він мені двічі попався. Ой, ну і майстра забрав. Мені Фош дуже сподобався. Ми двічі дав по собі постріл зробити, а потім взагалі згори злетів, все хп віддав. Ну, типу. Хороша робота, чуваче. Хороша робота, чуваче. Грай так частіше. Всі тобі до... Всі тобі будуть дякувати. Це ще в мене рекорд на ньому, да? дві тисячі триста п'ятдесят чотири. Бать, майже шість ка видав. Не затопи пару паєк, було б шість ка. Так, це ми вже відкатали на ньому п'ять боїв, да? Ну, поки що Т п'ятдесят чотири найкращий. Да, якщо на кумулятивах його грати, то він те, що треба. Так. Ти-ти-ти-ти. Мгм-гм-гм. Так, а тут тобі треба ремонт.
О, давай швидше будем. Ту-ту-ту-ту. Ай, хороша машина.